Привіт-привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі Петрук Агенція. Сьогодні у нас, здається, якщо я не помиляюся, ой, так видніше, 17 січня. Здається, середа, так, половинка тижня. Кажуть, що середа – це маленька п'ятниця. Ще сьогодні половина робочого тижня вже буде позаду. Важко після свят, важко, вірю. Сама працювала у школі і знаю, як важко і дітей зібрати, і себе зібрати, і налаштувати до якоїсь праці. Донька наша теж поїхала вчора, теж важко, <laughs> теж потрібно пройти оцей період адаптації, тому що потрібно перелаштуватися і на новий лад уже режим, робота, писати, слухати, сприймати якусь інформацію, а нашому організму це важко налаштуватися. Тому харчування є невід'ємною такою складовою, яка допомагає нам тримати наш організм, наше тіло у тонусі і у здоровому вигляді. Як же ж налаштувати своє харчування після свят? Звичайно, бажано трішки за собою подивитися, приділити увагу своєму організму, він тоді нам віддячить. Хто має таку можливість, то живе в селі, в кого чи в місті, в кого і в селі, в кого є гарні такі великі супермаркети, де можна дозволити собі купити якісь здорові продукти. Я маю на увазі там кефір, ряжанку, якісь граноли, вівсяні пластівці з мюслями, з ізюмом, кураги поїсти, чорносливу, тому легше. А ми живемо в селі, тому ми харчуємося тим, що є. Є яблука в погрібі, чудово, їмо яблука, є цибуля, їмо цибулю, є часник, їмо часник. Тобто додаємо різні такі вітаміни до свого основного харчування. І, звичайно, якась, так як на дворі морози, якась поживна і корисна їжа теж потрібна організму. Я маю на увазі білок, а білок – це м'ясо. Ми не дуже полюбляємо свинину, більше, так скажемо, на курятину, так як ми вже люди не молоді, а ми вже, чоловік мені каже, що я вже <laughs> пожила, <laughs> мені 45, я баба ягідка, але все-таки організм потребує уже більше уваги, не так, як у 20 років, наприклад, чи в 25. Тому для того, щоб організм працював, добре працював, потрібно все-таки свинину обмежувати і більше, скажімо так, нажимати на курятину.
Ми вирощуємо свої кури, з цим у нас проблем немає. У нас є бройлери, у нас є звичайні м'ясо-яєчні кури. І проблем з куркою у нас немає, тому курка у нас йде у різних інтерпретаціях. І запечена, і бульйон до макарону відварений, і котлети з курки я роблю, і відбивну, і м'ясо по-французьки. Тобто з куркою можна робити, і пельменів навіть ліплю буває. З куркою можна робити будь-які інтерпретації. Сьогодні в мене з курки холодець. У нас було два таких півники, в яких від морозів підкинувся на суставах, на ніжках артроз. Тобто вони опухли суставчики і вони не могли рухатися. Це молоденькі півники, які ми купили у листопаді уже підрощеними курчатками. І от ми подивилися так, що вони погано себе почувають, тому що коли мороз, вони сидять на холоді, на льоду, а створювати їм якісь умови додаткові це дуже накладно. А вага там уже була приблизно кілограм десь в тих півниках, трошки, може, і більше, десь кіло 200. І Олег вчора ці півники зарубав, я їх розпотрошила і вирішила їх поділити. Ножки з бедром я відділила від них, сховала їх у морозильну камеру, це буде надалі, уже коли приїде Януся, можливо, їй запечеться чи відвариться там до макарончику. А із всього іншого приготувала холодець. І вчора, коли ставила ті ножки у морозилку, натрапила ще на язик. Коли ми різали свиню, у нас Олег мені завжди з голови вибирає язик, бо знає, що я його дуже люблю. І думаю, а чому б його не зварити разом із своїми півниками і не заляти його, не зробити з нього теж тарілочку собі заливного язика. Так я і зробила. Холодець приготувався у мене на плиті дров'яній. У нас тут у будинку, де ми проживаємо, є груба і в грубу вмурована плита. І мені дуже зручно з нею. Ну, ми її будували із такого розрахунку з плитою, що на випадок того, коли не буде світла, у нас, ви знаєте, яка ситуація в минулому році була, то плита дуже людей виручала. В нас не було, у нас був генератор, то і був газ, тому ми, скажімо так, без світла не сиділи, але все-таки приготувати їжу на плиті – це дуже зручно, коли немає інших вигод.
Холодець вчора поставила на плиту, плита у нас дуже чудова, тут це груба шамотна, вона тримає тепло дуже-дуже довго, і ми там на ніч тоді пеньки туди закидаємо, і вони собі тліють там майже до ранку. І холодець собі на ній зварився без всяких зусиль. Кинула цибульку, кинула морквочку, трішки солі, листочок, перчик горошком і все, водички вляла. І холодчик собі до ранку встала, вранці попробувала, м'яско було вже абсолютно м'ягеньке, з легкістю відділилося від кісточки. Тим більше, що півники були теж молоденькі. Тому холодець практично готовий, його залишилося тільки розляти уже по ємкостях. Хочу сказати, що в бульйон я додала пачечку желатину. Тут у мене десь близько 2,5 літри бульйону, додала желатин, того що не впевнена, півники ще дуже молоденькі, не знаю, чи наскільки там желейної речовини у них було. Тому для того, щоб перестрахуватися, я додала ще пачку желатину. Ну, я думаю, що від цього смак холодцю мого не погіршиться, він тільки покращиться. Тому розливаємо холодець. Хочу сказати, що я приготувала 3 тарілочки і приготувала 2 ось таких пластмасових ємності. Так як ми зараз з Олегом залишилися тільки вдвох, Яся наша поїхала на навчання, тому оцього холодцю ми не осилимо зараз. А холодильник я виключила, того що <laughs> все, що там було, воно практично все поїхало на Черкаси, і в нас на дворі стоїть морозна погода. У мене тут в цьому будинку є дві таких холодних неопалювальних віранди, де я можу зберігати свої продукти без шкоди для них. Тому 3 тарілки холодцю заливаю для себе і 2 ємності залию, все зроблю, він застигне, я його поставлю в морозилку, і коли мені буде треба, я собі його достану, в мікроволновці розтоплю, і знову ж таки він на холоді застигне по-нановому, і будемо мати чим повечеряти там, чи пообідати. Отака ситуація. Тобто виливаємо 2 тарілки холодцю, виливаємо тарілку язика і заливаємо інше, все, що залишиться, в оці дві ємності, і ставимо його у морозилку. Так, давайте будемо працювати з вами, того що відео буде довге, часу особо немає, хочеться багато чого подивитися ще у мережі. Тому я думаю, що я вам сьогодні ніякої такої там інформації, якої ви ще не знали і не чули, вам не розкажу, не відкрию. Всі ви готували холодець, всі ви знаєте, як він робиться.
Але, як то кажуть, вік живи, вік учись, дураком залишишся. Стосовно хочу сказати, кісточка потрапила, часнику. Іноді добавляю, іноді не добавляю. Тобто, як мені смакує. Цей раз не добавляла. Але коли буду розморозювати уже цей холодець, зможу висипати його в каструльку, додати туди часнику і можу заляти вже його з часником. Тобто тут вже наша інтерпретація, як ми хочемо, так ми собі і робимо. Так, все. Тут трошки наче багато, трішечки звідси надберу і краще добавлю сюди в ємності. Все. В бульйончик додала ще трішки підсолила його, бо мені щось він був не соляний. Добавила трішки приправи 10 овочів. І він такий смачненький. А, так стосовно часнику хочу сказати, дівчата, не хлопці, бо знаю, що мене хлопці теж дивляться. Мама мене завжди питає: скажи мені, чого в тебе такий той холодець прозорий, коли ти той часник додаєш? Бо ж кажуть, що часник біліє, чи холодець біліє від часнику. Я не знаю ніякого секрету. Коли я маю часник, коли він в мене є начищений, підготовлений, тоді я його і додаю. Є він у мене тоді ще, коли вариться холодець, додаю тоді. Є він, не було часу його обібрати, начистити. Добавляю вже тоді, коли холодець готовий, зварений, перед тим, як процідити вже бульйон. Тобто я не маю якогось секрету чи конкретного якогось алгоритму, що за чим, як його додати. Коли у мене є він готовий для того, щоб його додати, тоді я й додаю. І холодець у мене завжди світлий, ніколи він у мене не білий. Я не знаю, чого так. Я не можу мамі цього пояснити. Здавалося б, я в мами маю брати пораду, вона в мене її бере, тому що щось у неї там з тим холодцем завжди біле. Може, хто знає, від чого біліє холодець, напишіть мені в коментарях, я передам мамі вашу пораду. Цього питання я не можу вам висвітлити, чого він біліє. Так, хочу трішечки зібрати жир, бо Олег у мене такого холодцю жирного не любить, тому трішечки жир зберу і потім добавлю його до супу, наприклад. Сьогодні у нас там на обід суп рисовий з перцем. Тому оцей жир я зберу і добавлю його до супу. Так.
Отак, трішечки. Нехай трішечки там і буде. Бо колись сказала моя бабка, що губки мають бути жирні. Смакота, смакота. Дівчата, я хочу вам сказати, і хлопці, що я, будучи, наприклад, такою, як моя Януся, зараз 19 років, я холодцю взагалі не їла. Взагалі. Ні в яких гостях, ні вдома. Якщо там навіть і був тільки один холодець, я його не їла. Я не знаю чого. Ні маминого, ні бабусів холодцю не їла. В нас вдома всі люблять холодець, а я його не їла. От я не можу пояснити причини чого. Знаю, що горохової каші взагалі не їла, аж у свекрухи тут навчилася в Осіївці їсти горохову кашу. Взагалі не їла, коли вона тільки лиш закипала, і оцей запах, в мене зразу був рвотний рефлекс, я не могла. Але, знаєте, попала до свекрухи, і в свекрухи все навчилася тут прекрасно їсти. І холодець їм, навіть дуже люблю його. І кашу горохову їм, так що все чудово заходить. Оце попадете до свекрухи, дівчата, якщо мене дивляться молоді, там ваші смаки і ваші вподобання можуть різко помінятися. Ну і, звичайно, це добре, того що іноді буває, що немає часу там щось особо такого там видумувати, придумувати. Тому, що є, то тим і харчуємося. Так, язик відварений разом із курочкою. Його почистила, обрізала, все то почищене з'їв Оскар наш. Він таке дуже полюбляє, так як я вже вам казала, хто дивиться наші відео, що цей пікінес наш їсть тільки м'ясо виключно. Ну, да, до речі, горох він теж любить, але ми йому його не даємо, того що, ну, самі розумієте, собакам така їжа не бажана. Так, нарізаю десь приблизно по пів сантиметра такими брусочками, колечками такими. Ой, він гарно зварився на плиті, це чудово. Варити холодець на плиті, це чудово. Він не кипить, він собі там тільки булькає, м'яско добре вмліває і виходить чудово. Так, от так. З одного язика можна навіть і дві тарілки зробити, але мені це не потрібно, тому що їсти нема кому, нас мало, наробляти не треба. Краще зробити потім свіжого. Так, все, викладаємо. Так, окуляри, мабуть, поки зніму, щоб не впали на тарілку. Викладаємо. Це вже ваша інтерпретація, як ви хочете, так собі його і викладаєте. Хочете рядочками, хочете по кругу. Ну, у мене тарілочка кругла, то я вже так і продовжу Викладати її колечком, таким кружечком. Смакота нереальна. Хто ще любить язик заливний, напишіть. В тарілку можна заливати ще і горошок, і кукурузу, наприклад, і морквочку, і зелень, і шматочки перепелиних яєць. Коли у нас працював бар і замовляли у нас різні святкування там, чи поминальні обіди, то ми вже там більше, скажімо так, приділяли цьому увагу. Більше там звертали увагу на декор страв вдома. Все по-простому, дівчата і хлопці, все так, як робили наші мами і наші бабусі. Не мали часу вони коли цим займатися. Зараз зима, ще часу трохи більше приділити увагу харчуванню, а прийде весна, сім доріг, як казала моя покійна бабка, сім доріг. Все треба скрізь встигати і все треба, щоб було зроблено ще на вчора. <laughs> Тому що буває таке, що весна затяжна, що часу є більше, буває таке, що весна рання і така стрімка, тепла, і треба скрізь встигнути, і квітникам приділити увагу, і землі у нас вистачає біля будинку, і біля другого будинку. Тому сім доріг. А зараз, поки є трохи більше часу, у Олега мого то його ніколи того часу немає, бо господарство вихідних немає. А в мене тут така, можна сказати, і робота у мене сезонна, бо працівники взимку теж не приїжджають, я не працюю зимою на своїй основній роботі. І вдома маю більше часу приділити сім'ї, там, кімнатним своїм квітам. Хто дивився вчора відео коротеньке про квіти, то бачив, що в мене їх багато, треба там добре нащупатися. Тому і їсти є часу більше щось видумати, приготувати, не по-бистрому. Хоча я вам скажу, що ми в харчуванні люди невибагливі. Як то кажуть, нам щоб було м'ясо, а все інше там докладеться. Ну, овочі у нас є свої, фрукти у нас теж багато є своїх. Тому, скажімо так, в селі проблем з харчуванням у нас немає. Так, дівчатка, все, холодчик заливаю. Хто поближче, запрошую до нас на холодець посмакувати.
Отакий собі холодчик у нас виходить. Щоб ви розуміли, кастрюля оця, це ще мені мама в придане дала у 1997 році, тобто 24 роки тому. Скільки ми де переїжджали з Олегом, а переїжджали ми багато, і так вона з нами скрізь подорожувала, і так вона з нами скрізь, ця каструлька, виживала. І чудова, вона дуже така важка, знаєте, груба. І чудово в ній готувати, і суп у ній часто вару, і підливу у ній роблю, і м'ясо в ній тушу. Тому радянська каструля у нашому господарстві теж в нашій агенції існує. Можу ще подобавляти сюди, щоб були такі повні тарілочки, щоб м'яско зверху не обсихало, бо бульйону достатньо, тим більше, що желатин додавила. Отак. І ще будемо мати фактично тих самих дві тарілки холодцю на пізніше. Можливо, одна поїде порція на Черкаси. Яся наша теж любить холодець, особливо з півника, бо можна ще робити там із свинини, але вона той не їсть, вона того не любить. Все, що стосується свинини, це не її їжа. Так, скрізь уже повно, тут місце є, значить, решту виляю сюди. Все. Ось так, дівчатка, хлопчики, мої любі глядачі. Хто додивився до кінця, посилаю вам цей аромат холодчику. <laughs> Сподіваюся, апетит вам нагуляла. В кого є свої півники, робимо свої. В кого немає, купуємо собі півника, робимо собі холодець. Це корисно для суставів, корисно, того що нашим суставам потрібен желатин, щоб вони гарно працювали. І м'ясо — це білок, м'ясо легке для засвоєння. Тому я думаю, що така страва буде корисна. А Олег мені, ви бачили, хто дивився розпаковку, купив ще хрін. Я дуже теж люблю хрін. Ну, скажу вам, що такий босий, взагалі там <laughs> босий це, ну, у вигляді, я маю в значенні, що не крепкий такий. Тому холодчик, поки Олег прийде обідати, я думаю, що він до того часу застигне і будемо смакувати сьогодні холодцем. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось додивився до кінця і почув моє запитання, напишіть в коментарях, чи готуєте ви холодець, з чого холодець полюбляєте готувати, і як у вас називається холодець, того що в холодцю назв дуже багато, і студенець, і студень, холодник. Напишіть, як ви називаєте цю страву і чи полюбляють її у вас удома куштувати. В нас полюбляють, ми її готуємо на всі оказії такі наші сімейні. І на обіди поминальні, і на святкування, і просто, бачите, так собі серед тижня. Тому гарного вам всім дня, підписуйтеся на канал Петрук Агенція. Нас уже сьогодні, здається, 75 чи 76, 76 уже. Дуже дякую, що ви підписуєтеся, дуже дякую, що ставите лайки, дуже дякую, що даєте мені гарні поради, я ними користуюся, величезне вам спасибі. Сьогодні ще відео одне вийде, уже Олегове, там у нього сьогодні біля свиней буде відбуватися процес, потім, хто за нами слідкує, передивляється відео, будете дивитися ще той. Хто тримає поросят, тому буде корисно. Все тоді, мої любі агенти. Дякую вам всім за увагу. Гарного вам всім дня. Одягайте шапку. На дворі у нас сьогодні -7. Пока-пока.